Ой, малая мужа, а тепер нема. Його вже забрала всесвітня війна.
Якби зібрати сльози солдатських вдів, було б вдовине море. Що море, океан безутішних сліз, скільки їх пролито, хто виміряє, хто висушить. У Юстини щастя було, як у тої шовковиці, поки на гілці листячком прикрита, бринить сонцю радіє, а зірве вітер, град зіб'є і загубилася в траві ягода, чи курка склює, розтопче хтось, дивись і підніме. З Василем жінка 3 роки радості мала. Синочка нажили, каже, а війна громом в село. Чоловік на фронт збирається, Юстина тихо схлипує, щоб дитя не розбудити.
Було йому 6 неділь, як він у мене маленький був. По 6 неділь було, а він пішов, цей чоловік, тільки виліз на піч, поцілував його, ти каже, добре, що він є, то люди забудуться за мене, а так буду бачити, як він, що це є його синок.
Василь з хати, а тиха печаль душу скувала, на все життя скувала.
Тут бити, казали наші чоловіки, тут цей був сусіда наш, Женя його є дочка, у Карпатах. Казали, ми до них прийшли, показують калиточку, це його з тютюном. Ти кажу, твій Василь, ми до нього пішли, він така межа висока, він кузьочком лежить і не живий. Сниться, все время сниться.
Горе товклося в кожній хаті. У Філіопіль з фронтових доріг не повернулися 59 чоловіків і хлопців, половина солдатів, котрі пішли з села захищати країну. У Олександри Голембівської бездонна прірва війни затягнула і брата Павла льотчика, і чоловіка Станіслава, рядового бійця.
41-го року, як пішов, то аж 45-м получила похорон, що пропавший безвісті.
4 мая коло річки весли, пропавши безвісті. Таку я похоронку зачитали.
По війні син Петро, дочка Галина довгий час розшукували тата, та в тих кривавих жорнах хіба знайдеш?
Ходила я в воєнкомат, хотіла взяти, розшукати десь. Ну, не розшукали, тоді ще не було цього. Де ж мене? Так я його не розшукала ні в те могилки. Не знаю я батька, геть який він, не знаю.
В річці веслі пливав.
Я маленька була.
Скільки їх, вдовинних дітей, росло без батька, матері ж за себе й за чоловіка каторжно працювали, аж лопалися жили на руках. Тих праведних жінок, оглушених війною, котрі все життя залишилися вірними своїм коханим, у Хмільницькому районі нині серед живих лише 35. У Куманівцях уже немає жодної чаєчки небоги. Імена солдатських вдів тепер у центрі села на гранітній плиті.
Лукова Палашка Степанівна.
Лукова Параска Герасимівна.
Лясова Дарка Іванівна.
Мазур Ганна Семенівна.
Мазур Горпина Тимофіївна.
Мазур Кароліна Тимофіївна.
Нечай Югина Кононівна.
Олійник Франка Миколаївна.
Присяжна Палашка Лукашівна.
Вдовинні діти сьогодні старші за своїх молодих батьків, котрі не повернулися з далеких фронтових доріг. Петру Бартюку 6 рочків було, як тато на фронт пішов.
За село бігав, з рік виглядав, я ж думаю, прийде. І вже мати толкує, і бабушка в мене була, мати, ну, батькова мати. Каже, що він не прийде, бо ж похоронку отримали. Не прийде, ви мені не кажіть, що він не прийде. І бігав туди за ферми, чекав батька.
Бідували, в хаті ні палити, ні варити, замерзала в хаті вода. Батька я не знаю, як пішов на війну. Получили мама похоронку, я кажу, мама плаче, я кажу, мамо, не плачте, тато, ноги, руки прийдуть, а я його не знаю.
Я родилася, батько пішов на фронт, забрали на фронт. І що, і більш не вернувся. Я його не бачила, він мене не бачив.
Да, щоб не карточка, то й не бачила.
Да. І так бідували, бо четверо дітей, мама лишилася сама.
Ну, мій батько так Ну, пішов на фінську війну. Мені було 4 роки, як він пішов на війну. Я його просто пам'ятаю так. Ще в 39-му були пісні, а в 40-му він вже там загинув. Почалася війна, то були вже партизани. У нас тут ліс недалеко, вони з лісу приходили. Мама допомагала їм, вона стирала їм, і їсти варила, хліб пекла. Поліцаї як прийшли, вона якраз в печі палила. Стремляли її в піч, горнятка маленькі, типу, перевертали в печі. І вдома били, і тоді тут уже її били.
Я не пам'ятаю цього батька свого, родилася в 43-му, а тата забило в 44-му. Що я можу пам'ятати тата? Я не пам'ятаю. Двох з сестрою стали, сестра менша померла. А мама ходили в ліс по дрова, принесуть дров, печі напалять, на печі тепло, зверху холодно. А в кутку мороз.
Осінню, як вікна замерзли аж навесні, розтали, почорніли на два пальці снігу. Дуже бідували тяжко, і мама наробилася, і ми пробідували.
Батько пішов на фронт з самого начала. Був старшим сержантом. Мама де сталася ми самі, мама в колгосп ходила, ходила жати, скородила коровами. О, вночі йде до машини, снопи подає, цілий день на підводу снопи подає, бо треба троє дітей малих.
Шклярук Домка Іванівна.
Ядвіжина Олександра Данилівна.
Ядвіжина Явдоха Іванівна.
Ядвіжина Ядвіга Йосипівна.
Загнибіда Станіслава Матвіївна.
Мусій Мартоха Іванівна.
Солдатських вдів молодими у Куманівцях хіба що пам'ятають старі липи. Навіть дітям пригадати важко молоде мамине обличчя, бо рано старіють жінки, для яких роки високою скорботою вимощені.
Ковальчук Петра Лук'янівна розказувала, як її чоловік, йдучи на війну, просив: не роби нічого, я всю роботу перероблю, бережи сина, а сам не повернувся. Несла свій важкий хрест вдовини, вдови страдниці. Виростила сина, який став інженером, будував у Гайсині будинки, 3000 будинків, хвалилася жінка, а самій все життя жилося тяжко. Я ж не прожила, а промучилася. Уже немає їх, цих удів. Немає і Дарки Софронівни Сенчук, яка каже, як на Різдво їй прийшлось дітей своїх забавляти. Вони голодні і куті просили, а їй дали тільки мішечок гороху. І вона наварила, каже, діти, оце кутя. Та ще дала орденами гратися, а саму душили сльози.
Його вже забрала всесвітня війна. Ой, жалко дивитись, як він помирав, просився водички, ніхто не подав.
Горе людське нікуди не дівається, горе в землю закопати не можна, воно дітям і внукам про себе нагадає.
Що ми ще можемо сьогодні зробити для цих жінок, які вже відійшли у вічність, але своєю працею післявоєнні роки вони відбудували нам країну, виховали дітей. І сьогодні меморіальна дошка, яку ми відкрили для вдів фронтовиків, їх тут на граніті 38. І допоки сонця, і допоки світла, тут, в цьому селі, буде стояти цей меморіальний комплекс. Я думаю, що тут завжди будуть і живі квіти, і вдячність підростаючого покоління тому подвигу, який був зроблений в часи Великої Вітчизняної війни і післявоєнні часи відбудови.
У кожному селі Хмільницького району найближчим часом будуть увіковічнені імена солдатських вдів, той подвиг великих мучениць, які смиренно несли і несуть свій хрест.
Оцього жала бур'ян, бо не можна пройти таке позаростало. О, то я думаю, візьму та й вишню.
Петра Березовича, чоловіка бабці Марії, куля наздогнала за 2 тижні до перемоги. Люди уже раділи, що війні кінець, а похоронка через поріг риб і закотилося сонце у хаті на все життя, що залишилося.
З Пеківської слобідки з ним був разом, то він мені, як прийшов він, то він приходив до мене і розказав мені, як було. Вони вже сфорсували Вислу ріку, вже аж туди загнали цього німця, і город Хворст. А то, каже, ми були радістами, і нам, як стали туди бомбити, і наші, і німці, і впала міна перед нього тако метрів 6, і сколок упав там на плече, перебив плече, і він кончився. То там він був похований на станції, два їх солдати і медсестра з ними в одній ямі там.
Вдова у горі ходила, бідою вкривалася, хіба тільки Марія з першої сотні, на кожній сотні сільській вулиці жінки ще довго по війні чорну хустку з голови не знімали.
Мої маленькі, йдіть сюди. Чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу, десь порозходилися. 21-го вбили, а я родила хлопчика Романа 18-го, за тому місяці він. Вбили його в Луцьку, містечко Красне, возле церкви похоронений, а потім його забрали в Луцьк, в Мареал. Я їздила, була в Луцьку, і дочка їздила. Сниться, що приходить до хати, очиняє хату, приходить такий всенький мокрий, мокрий. Я кажу, звідки де це ти був, що такий всенький мокрий? А він каже, я всі ріки й моря переплив, на силу до тебе достався, додому достався. <laughs> Ну, то як не плакати? Дуже мізерні сунички.
А раніше суниці в лісі були більші?
Більші? Ну, й таке ж возьмеш, а це що мелоч така. <laughs> О, таке манцю понячки, що <laughs> нема що взяти. А раніше були суниці такі голюпаті. <laughs>
Раніше й солов'ї краще витьовкували, і в руках все горіло. Раніше гай-гай, людоньки, як літа пролетіли. А в них туга невиговорена, у них щастя, з яким розминулися солдатські вдови. Роки проплакані, збідовані, вироблені в одну книгу чи кінофільм не заженеш. Вдовинний подвиг – це не миттєвості, він довжиною в життя.
Ой, Боже ж мій Боже, яка ж мені біда. Ой, мала я мужа, а тебе нема. Ой, мала я мужа, А тепер нема. Ой, мала я мужа, а тепер нема. Його вже забрала всесвітня війна. Його вже забрала всесвітня війна.